Улюблені в Христі, сьогодні це Боже Слово для нас так говорить нам про пана, який кудись відходив, залишив добрі кошти своїм слугам, кожному різну суму, кількість цих коштів. І коли повернувся, теж спитав з них, що вони робили з цими коштами. Знаєте, в той час, коли жив Ісус і його учні, теж панувало римське право. Римське право говорило, що коли тобі щось належить, маєш якусь власність, то можеш її вживати, а навіть надуживати, можеш робити з цим, що хочеш. Маєш велосипед, можеш на ньому їздити, а можеш його поламати, а можеш викинути чи продати. І деколи така думка, такі ідеології різні входять, і можна почути в Європі, і тут: «Моє тіло, що хочу, те і роблю з ним. Можу його калічити, можу його деформувати, можу його міняти, як мені хочеться. Бо я вважаю, що я можу зробити краще з моїм тілом, як мене створив Господь. Або моє життя, <clears throat> можу робити, що хочу. Маю мою правду, мої переконання, ніхто мені не вказуватиме, що я буду робити з моїм життям. Можу поводитися, як хочу, робити, що хочу, і за це не мушу нікому давати звіт». І це якраз це є такі теж думки, які розвиваються. Щось такого, що насправді, як в цьому Божому Слові ми чули, що були ті, які взяли кошти, і вони їх почали примножувати, а були ті, які не робили цього. Чому? Тому що це дуже пов'язано з тим, що одні вважали цього пана своїм царем, а інший якось, напевно, сумнівався, боявся його, а в кінці нічого не зробив, закопав це, втратив шанс примножити, втратив шанс щось придбати для пана, втратив шанс зреалізуватися. Також можуть бути такі речі, що чуємо дуже часто, я чую так від молоді деколи, що є таке, що потрібно зреалізуватися. Отже, я маю таланти, я маю розум, і весь час я, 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 я знаю, це все моє, я цього досягнув. А святий Августин каже такий вислів: «Я знаю, що я є собою, але не належу собі».
Що це означає? Це означає, що насправді я знаю, хто є моїм паном, я знаю, хто мені дав ці дари, я знаю, для чого я отримав це. Моїм сотворителем є Господь, я знаю, що Він зробив для мене, я знаю, що Він ці дари мені дав не тільки для себе, для свого егоїзму. Так, можемо мати таланти, дари і з цього користати, і з цього радіти, але якщо виключно для себе, тоді щось іде не так. Тоді можемо бути як той слуга, який це все сховав для себе, не буду ризикувати, не буду тут виставлятися, не буду, бо потім хто його знає. І так, власне, брати і сестри, коли отримуємо ці дари, знову ж таки, маємо вибір, маємо свободу вибору. Що робити кожного дня? Що я буду робити з тими талантами і тими дарами? Можу сказати, мені не хочеться, я не вважаю, не бачу за потрібне. І так це все в моєму житті розвивається. Це або я йду по одну сторону з Богом, або йду проти Бога. Тому що виявляється, що хто не виконує того, що Господь нам дав, не вживає добре тими дарами, не надуживає ними, але вживає їх, ділиться ними, то то є другом Бога, а хто ні, є ворогом. Зразу все стає на свої місця. Чи я хочу бути тим ворогом чи другом пана? І якщо теж кожного дня ці мої дари теж ідуть від щедрості, чи я є щедрий в тому, що роблю, як роблю, і чи ця щедрість пов'язана з любов'ю, з милосердям. Якщо вони поєднуються разом, ця щедрість і милосердя, все, що я роблю, чи в моїй праці, чи допомагаю комусь, чи я молюсь, чи я йду до храму, чи я щедрий з тим часом, чи я кажу, ні, це для мене, це єдина неділя, це свято, ну я посплю до обіду, а там буде видно, може десь ще піду десь з друзями погуляю. Чи я щедрий з Богом, так як Він зі мною щедрий? Чи я розумію, що я є собою, що я маю таланти, але чи розумію, що не належу собі на 100%, що я є такий сам собі господар свого життя, своїх всіх справ? Чи я даю собі, чи я розумію, що кому я належу, хто є моїм паном? Амінь.